Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Slobozhanka. Сьогодні я гуляю по Бабайовському лісу. Тут є цікава локація, цікаве місто, називається Сковородинівська холодна криниця. Але до неї є шлях, на якому є ось таке живописне озеро невеличке. Тут можна піймати форель. Там далі невеличка така намет, в якому можна замовити шашлик, пожарити цю форель і відпочити. А ми йдемо далі по стежці. В Бабайовському лісі, за переказом, гуляв сам Сковорода. Він жив в Бабаях у свого друга, і його ліс Бабаївський надихав на творчість. Він дописав свої байки харківські в цьому лісі. І одного разу він оперся на свій посох, і цей посох занурився в землю. У цьому місці забила криниця. Досі вона відома як Сковородинівська криниця, досі це джерело існує. Можна набрати водички холодної, попити. І також через це місце проходить туристичний маршрут, який називається «Стежками Сковороди». По лісу можна гуляти, насолоджуватись красою. Ось тут така балка, в якій протікає струмочок. І отак стежкою можна пройти і вийти прямо до криниці. Саме тут знаходиться це джерело. Можна набрати водички.
Смотри, ты это, водичку сейчас. А где вот эти три дубы валяются с одного корня?
Ось водичка, можна попити.
Это там сховався?
Біля джерела є такий майданчик з картинами з життя Григорія Сковороди. Місце, де він народився, село Чорнухи. Це дата його народження. Далі, де він навчався, де він працював, подорожував.
Григорій Сковорода вважається національним героєм і особливо шанують його пам'ять на Харківщині, тому що він багато років жив в Харкові, працював, мав багато друзів. Ну і саме основне, що він на Харківщині приставився до Господа, тут знаходиться його могила в Сковородинівці. І є музей, присвячений його творчості, його життю. Але, на жаль, музей зруйнований. В нього було пряме попадання ворожої російської ракети. От, але пам'ять про нього бережуть і створений новий маршрут через Бабаївський ліс. Називається маршрут стежками Сковороди.
Из младенца она такая.
По стежці до Сковородинівської криниці ось така маленька зроблена капличка з іконою. Як це радує, що люди помнять про Бога, що моляться і надіються на Бога. Це буде підтримка для нас усіх.
Корінь? Ну,
Гляньте, яке коріння тут.
Ну, придвинуть на фотографію.
Ні, то не цікаво.
А.
Але криниця – це ще не все. В Бабайовському лісі знаходиться Чорне озеро. Ну, таке величеньке. Біля озера є ресторан, називається «Сковорода». Зараз ми туди підемо, замовимо собі каву і десь біля озера будемо її пити. Так, дивимося, що тут таке цікаве. Тут у нас живуть голубі. Дивіться, які вони гарні, які білі, які красавчики. В ресторані є і на вулиці альтанки, і також зал всередині. Альтанки ці різноманітні, бесідки для різних банкетів.
Сьогодні людей багато, всі столи зайняті. Тут можна гуляти, ходити сходинками, стежками і вибрати собі місце, яке буде по душі, де можна присісти спокійно, пофілософствувати, як Сковорода. Ой, тут навіть он кошеня є. Сховалося, втекло. Немає, втекло, сховалося. Навіть такі колоритні столики із стогами сіна, на яких можна сидіти. А там зона барбекю, все в розгарі. А тут такий майданчик у формі човника. Яка краса.
Шо? Ну чого ти сразу психаешь?
Тут ще якийсь афіш-двір.
Поехали дальше.
Також є така тераса ресторану з баром. І такий цікавий двоповерховий ресторан.
Очень красиво.
Ми купили собі капучино, лате і айс лате. І будемо на березі оцього дивного озера зараз куштувати. Взагалі кава тут дуже смачна. Ресторан «Сковорода» в Бабаях рекомендую. За каву не пожалієте. Дивіться, яка тут іще є майданчик для відпочинку з виглядом на оце озеро.
Плавать качечки на озері. Так спокійно, тихо, ще жаби квакають. Вже вечоріє, ще вересень, ще тепло, так гарно. Можна ще насолодитися останніми теплими днями. Я буду закінчувати своє відео. Бажаю вам відчути те, що відчуваємо я зараз. Оцей спокій, красу, тишу, цю рідну природу, яка дає сили, яка надихає, яка відновлює. Це все наша рідна Слобожанщина. До нових зустрічей!